Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаєм, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в нашу країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Можливо, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і з Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і з Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і з Рождеством, побачимося з вами на свята. З Новим роком і з Рождеством, усмішки бавляться янголята. Нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай Повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і з Рождеством! Я знову повертаюсь додому. З Новим роком і з Рождеством! Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і з Рождеством! Побачимося з вами на свята, з Новим роком і з Рождеством! Усмішки бавляться янголята, з Новим роком і з Рождеством! Я знову повертаюсь додому, з Новим роком і з Рождеством! Ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і з Рождеством! Я знову повертаюсь додому, з Новим роком і з Рождеством! Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і з Рождеством! Побачимося з вами на свята, з Новим роком і з Рождеством! Усмішки бавляться янголята.